Визначено переможців першого обласного конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. У середу голови 44 громад отримали з рук керівництва обласної ради дипломи, які засвідчують, що саме їх проекти, згідно з висновками експертної комісії, заслуговують на увагу і співфінансування з обласного бюджету.
Івано-Франківщина може пишатися конкурсом, кажуть його організатори. Основна мета – активізація громад задля їх таки блага – досягнута. З близько 300 громад області 112 відгукнулися і подали свої проекти.
Ми надзвичайно сильно активізували місцеву громаду. Громада знає, що якщо вона рушиться, якщо вона підкладе власне плече для вирішення власних проблем, то їй допоможуть і з районного бюджету, і з обласного бюджету. І навпаки, якщо ви тільки ходите з простягнутою рукою і просите, але самі палець в палець не вдарите, щоб вирішити свої ж проблеми, які стосуються вашої громади, вашого села, ваших дітей, ваших внуків, вашої дороги, вашого освітлення, то навряд чи вам хтось допоможе.
Подані проекти стосуються різних сфер життєдіяльності громади – від будівництва шкіл, спортивних майданчиків, облаштування музею до впровадження енергозберігаючих технологій.
У нас в селі Микитинцях в тому році було організовано футбольну команду. І не лише футбольну, і волейбольну є, грають хлопці, і в школі займаються діти спортом, і хочеться десь розвивати далі це. І в нас є стадіон, який недовершений ще, на жаль. І ми вирішили, що такий проект, який ми от його виграли, що він нам допоможе довершити будівництво стадіону, свої кошти доложимо, і з цього проекту кошти, і відповідно будемо мати стадіон, і відповідно можна буде більш якісно розвивати спортивну роботу на селі.
Деякі громади подали не один, а кілька проєктів.
Ми подавали з міської ради чотири проекти, які були тут на огляді, і вони оцінені високими балами, але на сьогоднішній день один із проєктів – це насамперед освітлення енергозбереженими лампами міста Рогатина. Ми хочемо його освітити повністю, щоб люди мали освітлення. Оце було перше, яке нас вибороло перше місце.
Деякі проекти, які нині не перемогли, після доопрацювання можуть взяти участь у всеукраїнському конкурсі.
Ті, що не виграли, не можу сказати, що вони погані проекти. Якісь менш досконалі, якісь більш досконалі, якісь менш обґрунтовані, якісь більш обґрунтовані. От. Але ми навіть пішли на те, що, ну, самі порахуйте, якщо у нас був мільйон гривень закладений на реалізацію цього проекту, то ми могли задовольнити орієнтовно, скажімо так, десь біля 20 проєктів. А ми ж визначили переможцями 44 проекти. Що це означає? Це означає, що ми подаємо пропозиції сесії обласної ради розглянути питання виділити ще додатково більше 1 мільйона гривень із перевиконання бюджету.
Нинішнім переможцям варто побажати успіху щодо реалізації проєктів. Їх роботу контролюватимуть і вони звітуватимуть перед організаторами конкурсу щодо виконання запланованого.